Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. У студії працює Олена Крячко. Про головні події п'ятниці дев'ятнадцятого квітня розкажемо у випуску. На початку коротко про головне. Почесними нагородами посмертно відзначили військовослужбовців із Чернівців. Чи збільшили кількість тролейбусів на скасованих маршрутах? Чи будуть морози на Буковині цими вихідними? У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня буковинці попрощалися із військовими, які загинули, боронячи Україну. Старшого солдата Віктора Пепелю в останню дорогу провели у селі Молодія Чернівецького району. Солдату Олександру Остякову останню шану віддали у Кіцмані Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. тридцять одного військовослужбовця із Чернівців посмертно відзначили орденами за мужність, почесним нагрудним знаком головнокомандувача зе ес у та орденом Богдана Хмельницького. Державні нагороди отримали родичі загиблих захисників.
Олександр Горюк до повномасштабного вторгнення служив у поліції. Добровольцем пішов захищати Україну.
двадцять першого він прийшов додому і сказав: мама, буде війна. Кажу, про що ти говориш? Ти подумав добре, Саша. Да, а що, будемо чекати? Кажу, ну подумай добре. Да, зараз почнемо всі чекати, ховатися, і що буде? І двадцять другого вже прийшов з сумкою, з вещмішком, і двадцять четвертого вони вже були на завданні, виїхали. І тільки звідти, як завжди, дзвінки. Не переживай, мам, все добре, при можливості наберу. Так скінчилося наше коротке життя в двадцять дев'ять років, не дочекавшись другого листопада тридцятирічного ювілею. Тепер ювілей для нас кожний раз важкий, але завжди він з нами в наших серцях.
Загинув Олександр двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині разом з побратимами під час бою.
Всі разом вони зараз знаходяться в легіоні героїв вже у Бога. На сьогоднішній день ми, звісно, ніколи не пересумуємо і не зможемо знайти вихід, але знаходимо сили далі жити, виховувати його прекрасну доньку, мріяти, давати сили всім так само нашим його побратимам. Сьогодні дуже торжественно вручили знак нагороди за третю ступінь мужності, чим будемо пишатися ми своїм сином і так само його дочкою. Для неї це буде завжди приклад. Так що очікуємо і все, надіємося, буде добре. Слава Україні! Там Героям.
У Чернівцях на честь загиблого героя у центрі міста перейменували колишню вулицю Шкіля.
Так само вшановують, поважають, так само мешканці нашої вулиці, ніхто там не до нас, всі навпаки раді, що так сталося.
Державні нагороди чернівецький міський голова Роман Клічук посмертно передав родинам тридцять одного військовослужбовця з Чернівців. Воїни Небесного легіону з Чернівців отримали ордена за мужність третього ступеня, орден Богдана Хмельницького другого ступеня, почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Комбатський хрест» та орден двадцять четвертої окремої механізованої бригади «Хрест Героя». Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Пасажири чекатимуть не довше п'ятнадцяти хвилин. На скасованих маршрутах номер одинадцять та дванадцять у Чернівцях збільшили кількість комунального транспорту. Знімальна група Сі чотири провела експеримент, перевірила, скільки ж насправді потрібно чекати на тролейбуси. На яких зупинках чернівчани стоять найдовше, а де найкоротший інтервал руху транспорту.
Пасажири нарікають, що часто доводиться довго чекати на зупинках громадський транспорт. Іноді десять хвилин, а часом і сорок хвилин. Ми вирішили перевірити, чи справді це так. За нашим експериментом ми очікували на тролейбус шість А цілих сімнадцять хвилин.
Є тролейбуси, що дуже рідко їздять, особливо, особливо це шостий тролейбус, бо я користуюся, іноді їду там оце на Воробкевича в газ, то по тридцять-сорок хвилин треба чекати, взагалі, просто безобразие. Ну, а тут так більш-менш, так одиничкою користуюся іноді, а так більше я їду автобусом.
Є графіки, а їх ніхто, ніхто не дотримується цих графіків.
І скільки ви переважно чекаєте?
Коли як? Коли як? Як хто хоче, так то і їде.
Є що там сорок хвилин, наприклад, чекати?
Є таке. Дев'ятка погано ходить.
Перший нормально ходить.
Чи доводиться вам довго чекати на тролейбус?
Ні.
Скільки орієнтовно часу? Ну, так, якщо ви приходите, переважно там десять хвилин чи навіть менше.
Навіть менше. Кожен раз є маршрут, ну, тролейбуси є вчасно, тобто не треба довго чекати.
Я переважно їжджу шість, шість А, вісім, вісім А.
Наступна зупинка – торговий центр «Майдан».
Найдовше я чекаю вісім маршрут, його як будто завжди немає.
Шановні пасажири, будьте уважні та обережні під час руху транспорту.
Як я знаю, там завжди лише один, одна восьмерка їде.
Тримайтеся за поручні та сидіння. Не затримуйтеся біля дверей та не загороджуйте їх багажем.
Переважно я чекаю десь хвилин десять-п'ятнадцять. На, конкретно на шість А, вісім А і на шестерку. На восьмерку я можу чекати, навіть тридцять хвилин бувало чекав.
Чи бувають випадки, що потрібно довго вам чекати на...
Бувають.
Які це переважно маршрути бувають?
Ну, переважно двадцять третій, п'ятнадцятий автобус. Вони згідно розкладу йдуть, але розклад такий трошки тривалий. Ну, одиничка трошки краще.
Наразі Чернівецьке тролейбусне управління має дев'ять автобусних та дев'ять тролейбусних маршрутів.
Перший тролейбусний маршрут – це чотири тролейбуса нових П Т С. Інтервал руху складає п'ятнадцять хвилин. Другий маршрут. На сьогодні випуск складає вісім тролейбусів. Інтервал руху складає в піковий час сім хвилин, міжпік це десь шістнадцять-двадцять хвилин. Третій маршрут. На сьогодні випускаємо дванадцять транспортних засобів. Інтервал в піковий час це десь шість-сім хвилин, ну і відповідно двадцять одна двадцять три хвилини в міжпіковий час. П'ятий маршрут десять тролейбусних транспортних засобів, десять хвилин інтервал, десь двадцять три двадцять п'ять хвилин відповідно міжпік. Шостий маршрут – це на сьогодні п'ять транспортних засобів, це дванадцять хвилин інтервал, ну і відповідно десь двадцять теж двадцять п'ять хвилин міжпік.
Найменша кількість тролейбусів на маршрутах чотири, шість А, вісім та вісім А.
Четвертий маршрут тролейбусний. На сьогодні ми випускаємо два тролейбуса з інтервалом двадцять чотири хвилини, відповідно сорок вісім хвилин інтервал. шість А чотири транспортних засобів, сімнадцять хвилин інтервал, відповідно тридцять-тридцять п'ять хвилин міжпік. Восьмий маршрут. На сьогодні курсує два тролейбуса, інтервал складає тридцять хвилин, відповідно година міжпік. вісім А, п'ять тролейбусів, дванадцять хвилин інтервал, пік і двадцять, двадцять, двадцять дві, двадцять сім хвилин десь міжпік.
Під час обідньої перерви водіїв інтервал може складати тридцять хвилин і більше на усіх маршрутах. Піковий час руху з сьомої до десятої ранку та після шістнадцятої нуль нуль. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини Сі чотири.
Нинішнього тижня волонтер Григорій Янченко у Чернівцях збирав кошти для Збройних сил України. До нього підходили як херсонці, так і буковинці, від малого до дорослого. Люди не лише донатили, а й ділилися з ним своїми історіями. Як це було, дивіться далі.
Але ж, та ти ж, ти ж, от потрібно на Херсон. Я говорю, слухайте, там у вас е, Мадяр, там у вас то. А, о, це ж друзі все. Все друзі. Ой, ой, я, слухайте, слухайте. Я говорю, а що таке один дрон? Якщо вони е, випустять.
Григорій Янченко збирає кошти для української армії від початку російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час зібрав понад вісім мільйонів гривень. Донати збирав протягом тижня і у Чернівцях. Маленьким дітям дядя Гріша дарує смаколики.
Це мені наразі потрібно, щоб люди допомагали нашим військовим, щоб наші люди допомагали нашим Збройним силам перемогти цю навалу і зажити спокійним і заможним життям у красивій і щасливій Україні.
Я, я побачила вас случайно. Це для всіх? По новостях. І якщо Я директорка Палацу молоді і студентів Херсонської обласної ради. Дядю Грішу знаю з Херсона, бо він дуже часто приходив до нас до палацу, приходив до наші, на наші заходи. На, на цій війні у мене загинув чоловік. Похований він у вас на Буковині, бо Херсон був окупований, і ми не могли його привезти поховати в Херсоні. Дядя Гріша його дуже добре знав, я принесла сьогодні показати йому його наград, нагороди. А побачила совершенно случайно в Ютубі, відкрила, і були новості Чернівців, і була дуже-дуже щаслива і рада. Два дня його шукала на Кобилянське, але було дощ, і сьогодні через месенджер вже його набрала і знайшла його. От.
Ну, він молодець, да, він тримає Україну, підтримує і ну, не дає окупантам, да, завоювати наші території, тому в цьому плані він дуже патріот, молодець.
У своїх поїздках Григорій Янченко не лише збирає гроші для армії, а й вивчає історію кожного міста та його особливості.
Час, який прожило це місто, але не втратило своєї ідентичності. Я задоволений містянами, задоволений жителями Чернівців, що вони, незважаючи на несприятливу погоду, але завжди приходять або на Ольгу Кобиль, на Ольги Кобилянської, або сюди.
Міста, які активно обстрілюють росіяни, і західні, які відвідує Григорій Янченко, об'єднує одне – любов до України.
І де б я не був, в якому місті я не був, я завжди відчуваю себе Дома і те відношення до мене, як кажуть, як до рідного, я відчуваю ту підтримку, я відчуваю те натхнення, і я впевнений в тому, що я роблю правильні речі і доволі і задоволений тим, що я ще можу на цей час допомагати нашим Збройним силам.
Після Чернівців Григорій Миколайович прямує до Запоріжжя, згодом на схід. Дядя Гріша мріє про одне – дочекатися перемоги.
Наше серце биття, ризикуєте життям, коли ми падаємо вниз, ви даєте нам силу.
Олена Гречко, Анастасія Тулік, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири. І на завершення випуску про погоду. За прогнозами Чернівецького гідрометцентру, цими вихідними на Буковині будуть морози. Коли очікувати потепління, про це далі.
Від плюс семи до нуля. Сильний вітер та сніг у гірських районах. Такою була погода цього тижня. Яку погоду очікувати на вихідних та в останній тиждень квітня?
На завтрашній день утримається е, ясна погода, опадів по території області не передбачається, але за рахунок прояснення буде холодно вранці. І температура не тільки знизиться до нуля, а й відмічатимуться заморозки в повітрі на поверхні ґрунту. На рівнині це буде інтенсивністю нуль цілих дві десятих градусів морозу, в передгір'ї до двох-чотирьох, а от в гірських котловинах до п'яти-восьми градусів нижче нуля. Ну а день за рахунок прояснення сонце знову прогріватиме повітря до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла.
А от очікування містян розділились. Одні хочуть тепла, інші ж полюбляють дощову погоду.
Ну, на цьому тижні дуже прохолодно, та той тиждень був більш теплий, тож хочеться, щоб весна була більш теплою, без дощів, більш, більш м'якою.
Погода була дуже добра, дуже добре, сонечко було, до тридцяти градусів було, доходило. І сьогодні теж непогано, холоду нема великого. Дощу треба, дощу треба на поля, на врожай.
Дуже холодно, неможливо гуляти з дитиною. Хочеться, щоб не було вітра і сонячно і тепло.
Погода цього тижня прекрасна, був дощ, було холодно, було тепло, було сонце. Надіємося, що далі так само буде. Це золотий дощ, який приносить нашій країні для врожаю.
Холодна погода протримається увесь наступний тиждень.
Понеділок, вівторок, як я вже говорила, мінімальні температури в нас будуть в межах одного-шести градусів тепла, максимальні вісім-тринадцять вище нуля. Понеділок і вівторок в другій половині дня лише місцями по області пройдуть невеликі короткочасні дощі. На більшій території опадів не передбачається. В середу на Буковину принесе помірні, місцями значні дощі і хмарну погоду.
Е, До кінця уже більш теплу погоду е, ми очікуємо, починаючи з наступної неділі, і практично весь період до Пасхи. Це буде не спекотна погода, але вже максимальні температури будуть в межах п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини, які встигли підготувати для вас на цей час. Більше інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. В студії працювала Олена Крічко. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.